Вперше на премію Юна були запрошені відомі блогери України. Перші статуетки вже вручені і є також невдоволення від зірок.
Справа. Але переможцем номінації дует колаборація стає Шумей Злата Огнєвіч. Привіт!
Короче, KOLA була в номінації «Лучший дуэт» в чотирьох із п'яти артистів. Тобто в неї було чотири дуета в номінації. І один був Шумей і Злата Огнєвіч. І прикиньте, виграє Шумей і Злата Огнєвіч. Я в ауті. Ні, ну пісня класна. Молодці. Молодці.
Антитіла. Фортеця Бахмут.
Переможець Юна Монатік та інфлюенсерка, амбасадорка соціальних проєктів Даша Квіткова.
Всім привіт. Що там, все нормально? Всім... А, блін, sorry, інфлюенсер, я вже забув. А ми з Дашою зараз на Юні. Тільки що вручали нагороду. Ні, це моя. <laughs> Це наша, да, це за найкраще ведення. Коротше, вручали нагороду. І знаєте, хто переміг? Ні, давай не будемо казати.
Не будемо?
Ну, Це чи можна?
Ні. Ну, давай. Чи пишіть тут.
Да, напишіть, як думаєте, хто переміг в номінації «Найкращий виконавець»? Значить, варіанти: Джері Хейл, Дорофєєва, KOLA, Клавдія Петрівна.
Злата Огнєвіч, Клавдія Петрівна.
Чекаємо. Добрий вечір! Дякую. Ми з Дашою, Даша, потримай, будь ласка, ти конверт, я нагороду, а потім ні, давай ти нагороду, тому що прийдеться опускати мікрофон, але дивись. Все good. Кожен раз доводилось опускати, щось міняється, це добре, все найкраще, найкраще. Так, значить, найкраща виконавиця року — це номінація, яку я ні разу не перемагав і, напевно, не перемагав.
Раз, два, три.
Піймай моє серце, що з тіла вистрибує, мою руку, що ворога цілиться.
Найкращий виконавець.
24-го року.
Завтра ми домовлялися, як ми будемо по черзі розмовляти. І як ви бачите, я зараз в футболці Free Azov, тому що вже 736 днів захисники Азовсталі знаходяться в полоні, і більшість бійців гарнізону Маріуполь досі в полоні вже 2 роки. І переважаюча кількість цих бійців – це бійці бригади Азов. Останній обмін саме азовців був.
Охуєнно. Це дуже охуєнно.
Приз Юна сьогодні отримує Друга ріка.
Не скажу.